Листопада 2025 року о 10 годині 43 хвилині на автомобільній дорозі М07 Київ — Ковель — Яготин мною, інспектором роти з обслуговування міста Ковель Савчук Лесією Вікторівною, буде проводитись розгляд справи про адміністративне правопорушення. Керували транспортним засобом Сканія, державний номерний знак АС 2590 НК із напівпричіпом, державний номерний знак АС 5172 ХТ. Перевозили при цьому вантаж, який відноситься до категорії великогабаритних, рухались в умовах туману, за що передбачена відповідальність.
Де ви бачите туман? Я от зараз знімаю на телефоні. Де ви бачите туман? Де ви бачите туман? Поясніть мені, де ви бачите туман?
Ви до мене не кричіть.
Де ви бачите туман? От я зараз знімаю, Камера.
Там я бачу.
Який туман? Де туман є?
Ви як особа, яка берете участь у розгляді справи, користуєтеся
Дивіться, я вам скажу так, що такі, як ви, от того в нас і немає порядку, бо ви не порядок не наводите, а ви шукаєте причину, як до водія прицепитися, понімаєте чи ні?
Ви все сказали.
Я все сказав, тумана немає.
Можна мені
Їхав на ближніх фарах. Що ще вам треба?
Мені можна продовжити? Шановний, Розгляд справи.
Що вам продовжити? Продовжуйте. Що то? То не розгляд справи, то повна брехня. І не робіть з когось дурака.
Ви як особа, яка берете
Не робіть з мене дурака.
Згідно статті 63 Конституції України, ви маєте право не свідчити проти себе та проти своїх близьких родичів.
Я такий бред слухати не собираюся.
Не бажаєте слухати розгляд справи?
Туман? Який туман? Покажіть туман.
Згідно статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення, ви маєте право подавати докази, заявляти клопотання, маєте право на перекладача, якщо не розумієте мову, якою ведеться провадження. Маєте право на юридичну допомогу.
То бред сумасшедшого ваша ця справа, понімаєте чи ні? Я ради принципа всім відео побачимо, де є туман. Я вам цього не
Не пробачите.
Не пробачу, просто ви є якби некваліфікована в цьому плані. І ви займаєтеся не своєю справою.
Я вас зрозуміла.
Все.